Всі, хто хоч раз мене бачив, дуже уважно, щоб ви не були ошукані. Значить, друзі, створюють зараз фейки, і люди, користуючись моєю певною популярністю, моєю історією і так далі, ошукують людей на гроші. Тому розповсюдьте це відео, бо я не знаю, залетить воно в реки чи не залетить, а мої відео дивились мільйони. І хочеться, щоб всі були попереджені, і ви в тому числі. Отже, почали створювати фейки, які в один в один копіюють мій аккаунт. І потім вони з цих аккаунтів пишуть моїм же підписникам, причому на російській мові пишуть, ну там то не дуже далекі вони, і пропонують вкласти гроші кудись, якісь проекти і так далі. Щоб ви знали, я ніколи нікому не пишу в особисті і ніколи нікому не кажу в щось вкласти гроші, щось купити і так далі. Такого взагалі ніколи нема. Тобто у нас є навчання, але я там завжди з вами особисто на зв'язку, виходжу на прямі ефіри, кружочки записую, голосові записую, щоб ви чітко розуміли, що це я реальний, ось там у мене нема пальців, і от що я з вами контактую. В усіх інакших випадках ігноруйте, це не можу бути я. Ось мій аккаунт, от підпишіться на нього, щоб ви знали, що це він. Бо ті інші дуже схожі. Поняли? Просто копіюють в один в один. І в інстаграмі вже ця історія є, і в Фейсбуці. І хотілося б, ну, є люди, які за секунду зрозуміють, що це прикол. Ну, вони зайдуть, глянуть, знають плюс-мінус, скільки у мене підписників, скільки тут, зрозуміють, що це все ну, чепуха. А є люди, пенсіонери якісь, пожилі люди, або дуже довірливі, вони на це можуть попастися. Понимаєте, на це можуть попастися, мені дуже хотілося б, ну, їх за це попередити. Вообще, тому, хто робить ці фейки і оці фейкові страниці, я взагалі дуже дякую, мені приємно, тобто ви мені всячески даєте понять, що я правильним шляхом іду, і мені, в принципі, то, що ви робите, на руку, неприємно тільки то, що ви людей ошукуєте, поняли? Ну, от вообще, от я не розумію, звідки у вас береться та дирка в голові, що таким можна займатися, і вам за це нічого не буде. Просто вообще не розумію. Я вам всім, як людина, яка от помирала і має другий шанс на життя, порадив би задуматися, що колись настане день, коли і вас не стане. І все це, що ви в житті натворили, воно просто стане у вас отак перед очима, і з цим вам помирать. Поняли? А цей день настане, ми ж не вічні ніхто. Тому, ну, я б дуже радив би зупинитися і не займатися тою хернею, яку ви займаєтесь. Для всіх інших, друзі, дякую, що тут підписані на цей аккаунт. Якщо я викладаюсь тільки тут, поняли? І от тільки тут є достовірна, довірена інформація напряму від мене. Все інше це не мої аккаунти. Зрозуміли, друзі? Все, на зв'язку, будьте обережні. Це ж не тільки зі мною, це з більшістю блогерів відбувається. Кожного більш-менш блогера, який стає відомим, популярним, така історія жде, як і, типу, відому людину. Чим далі, тим більше. Тому будьте свідомі, і все в нас буде добре на зв'язку. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які свідомі і досі тримаються. Па-па.